Дощі, дощі і дощі падають в Едмонтоні цієї весни. І справді все таке зелене. І це літо буде дуже навіть і дуже зелене. Ці дощі допомагають з димом, ці дощі допомагають природі. Це справді класно і приємно. Але є одна легенька проблема, яка мене зачепила. У мене вже посаджені помідорчики, які я вам, до речі, покажу, якщо я дійсно побачу, що дуже багато з вас цікавляться таким контентом. У мене є помідорчики різних сортів, я вже їх посадив. Але одна проблема, з якою я стикнувся, це те, що в нас тут в Едмонтоні вночі було плюс 1, плюс 2 градуси. І це справді трошки не є хороша та ідеальна температура та безпечна температура для помідорів. І я думав про те, що напевно, що треба їх накрити відрами або зробити якусь маленьку таку накривку на них. Але це справді, знаєте, не дуже так і хочу, бо я хочу, щоб все дійсно мало шанс вижити в природі так, як воно має бути. І тому побачу, що буде з моїми помідорами. Дуже надіюся, що вони виживуть і дадуть мені багато цікавих плодів, які я вам покажу. Але гарно пташки співають. Я думаю, що це заслуговує велику таку подвійну вподобайку. Залишіть свій коментар, що ви думаєте про це, що зараз я вам розповім, про польських фермерів. І я вас попрошу, подивіться це відео до кінця, тому що справді це дуже важлива інформація. І це все, що відбулося недавно з польськими фермерами, справді болить багатьох українців ще до сих пір. І про це потрібно знати всім українцям, що зараз відбувається в Польщі із-за цього, що наробили польські фермери. Хто ще не підписався, я вас попрошу, підпишіться на мій канал. Це справді мені дуже приємно. Мені дуже приємно, коли я бачу нових підписників, які підписуються на канал, які підтримують український контент. Це справді круто і мене це надихає продовжувати підтримувати Україну і українців. Це відео ні в якому разі не створено чи не зроблено для того, щоб створювати якусь ворожнечу між народами України та Польщі. Це зовсім не в тому сенсі цього слова. Всі прекрасно нормальні люди прекрасно розуміють, що Польща дуже сильно допомогла українським сім'ям, Україні на початку вторгнення Росії в Україну. І ми про це ніколи не забудемо, тому що такі речі не можна забути. Але ніхто не хоче чомусь нагадувати полякам, що українці віддячуються щодня Польщі. Вони віддячуються тим, що Польща відкрила свої двері, а українці працюють, працюють та дійсно роблять дуже великий вагомий внесок в розвиток Польщі, в розвиток польської економіки. І навіть самий уряд Польщі визнав, що українці зробили великий внесок в розвиток їхньої економіки. Без українців Польщі буде дуже навіть і дуже складно. І те, що багато українців покинуло Польщу, багато українців вже втекло з Польщі, це дуже сильно Зіпсуло економіку Польщі, і Польща тепер з кожним наступним місяцем буде та буде продовжувати відчувати цей удар. Цей удар, який вони самі фактично собі зробили, тому що те, що польські фермери робили, можна їх було би зрозуміти, якщо би в Україні не було би війни. Бо польські фермери хотіли, щоб їм було вигідно на їхній території і не більше. Але те, що вони перейшли вже палку, межу, почали обговорювати та наговорювати на українців, щоб українці їхали назад, що українці обзивати їх поганими словами, висипати наше дорогоцінне зерно. Тепер вони дуже сильно попеклися. Вони попеклися, і ми вже про це не раз розповідали та обговорювали, що тепер полуницю немає кому абсолютно збирати. І знаєте, деякі польські фермери так на нас наговорювали, так ображали українців, що потім визнати публічно те, що тепер вже нема кому збирати клубніку, а тепер вже спаржу нема кому збирати. І польські фермери сказали, що немає українців, нема достатньо робочої сили, бо поляки не хочуть йти працювати на фермах, на інших поляків, вони це не хочуть робити. А українці — це була дешева робоча сила, яка працювала і яка фактично збирала абсолютно кожну клубніку, спаржу, абсолютно все. І тепер вже і спаржу нема кому збирати. Ви собі просто уявіть, як польські фермери попеклися і як карма повернулася назад їм, і наскільки більше вони тепер грошей втрачають та втратять із-за того всього, що вони так віднеслися до українців. Іменно, я підкреслюю, іменно те, що вони це зробили під час вторгнення Росії в Україну, під час найскладнішого моменту для України і українців, що зараз відбувається з нами, зробити такі підлі блокади на нашому кордоні, коли через цей кордон проходить вся гуманітарка, все, що фактично абсолютно потрібно для того, щоб захищати Польщу теж в майбутньому, і щоб Польща могла та мала шанс нормально продовжувати своє існування, і в Польщі був мир. Це дуже і дуже некоректно і негарно, і тепер ця нестача працівників показала Польщі, що українці вже не хочуть працювати за копійки, тому що справді в Польщі не такі високі зарплати, якщо рівняти до інших таких топових європейських країн. І люди вже прекрасно це зрозуміли, люди прекрасно побачили, українці, що є інші можливості, і вони себе почали пробувати в інших країнах. І це справді дуже сильно попекло поляків, тому що поляки втрачають багато робочої сили, багато потенційних українців, які також могли би відкрити бізнеси, сплатити податки, та це все є великі фінанси і велика втрата для Польщі. І тепер, враховуючи те, що в Польщі навіть з медициною не є все так добре і гладко, то українці не люблять таке. Якщо в Польщі деколи треба чекати місяць, щоб потрапити до якогось спеціаліста, це теж не є дуже хороші умови. І багато навіть українців чомусь говорять, що в Канаді гірша медицина від Польщі. Я би так не сказав. В Канаді теж дуже довго треба чекати, але в Польщі ще довше треба чекати. Тобто, в загальному, як для балансу життя в Польщі, українець завжди буде себе відчувати чужим і не своїм. І тому українці вже починають поступово-поступово це розуміти. Двері для українців відкриті в багато інших європейських країн. І українці образилися дуже конкретно на польських фермерів іменно за те, що вони висипали наш золотий дорогоцінне зерно. І коли ми віримо в Бога, ми віримо в нашого Бога, ми не повинні висипати їжу та просто так знущатися з хлібу, тому що це є їжа, це може прогодувати багатьох людей. І навіть не обов'язково, що людей, які живуть на вулиці, є люди, які фактично живуть від копійки до копійки. І особливо наші фермери, бідні фермери, ви собі просто уявіть на секунду, що ці фермери ніколи не втекли з України та продовжили займатися сільськогосподарством під час війни, під час того, що ракети літали над їхніми головами, вертольоти літали над їхніми, і вони все рівно це зібрали зерно. Так, вони його продали Польщі, правильно, Польща нам заплатила, але все рівно висипати таке і так знущатися з українського, це не дуже добре. І зараз польські продукти, багато українців не хочуть купляти більше польські продукти і фактично таким чином показують свою єдність і тепер свій бік стосовно всієї ситуації, що відбулася на україно-польському кордоні з польськими фермерами. Вон, друзі, вон така то історія. Я бажаю вам здоров'я та міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.